Добрый вечер.
Вітаю вас.
Вітаю, вітаю тоже вас. И откуда вы завитали, если что?
З Києва.
Из Киева. О, вітаю вас, місто Київ. А вы?
А ви звідки?
А я из міста Тюмень, если что.
А, з Тюмені. Угу.
Из Тюмени, да.
Я зрозумів. Так, і?
Что?
Кажу, і? Про що хотіли поговорити?
Слухайте, да просто общаюсь с нашими, как бы, это как бы, знаете, я сам украинец, поэтому спілкуюсь как бы вот с нашими побратимами, там туда-сюда, там зажили, были, там, кто-то там агрессивный, кто-то там добрый. Потому что сейчас у нас все перемешалось, поэтому, знаете, не поймешь, кто бандеровец, кто там путинец, кто Зеленевский.
Та ви що?
Неважно кто, а мы живем, понимаете, и наши дети будут дальше жить.
Я от, ви знаєте, після сьогоднішнього того, що сьогодні був обстріл по Києву, що загинули діти, то я би так, знаєте, не говорив би впевнено.
Вот как бы вот, ну, знаете, вот как бы и тоже, я это абсолютно осуждаю, абсолютно осуждаю.
Угу.
Абсолютно осуждаю, тут даже не может быть других слов.
Угу.
У меня никакой нету, никакой там перемоги там, либо еще чего. Это просто, я скажу по-русски, это...
Угу. Угу.
Вот, а что с этим делать, вот я не знаю. Потому что,
Забирати війська забирати з України.
ну, <laughs> хорошо. Заберут они войска из Украины. А дальше что?
Так. Що далі? Займайтесь своєю країною, не лізьте до інших.
Ага. Ну, вот как бы вот так вот, думаете так вот. Знаете, а я думаю, сейчас идет все именно на обострение, как бы вот, и как бы, вот знаете, вот, и я не знаю, что будет дальше, вот, ну, ближайшие там пару лет это будет, там будет трэш, трэш будет, честно говоря, очень сильный.
Мгм.
Как бы мне бы не хотелось бы этого бы избежать, но будет трэш.
Ну як, можете ж вийти хоча б на мітинг з протестом проти війни?
А вы знаете, что вот, как бы есть такие законы, которые вот если кто-то выходит на протесты туда-сюда, то это как бы оскорбление русской армии, нет?
Я не знаю.
Ну вот, у нас такое есть.
Звідки я знаю ваше там законодавство?
Я вам просто объясняю то, что это просто...
А в чому? То, що ви вийдете за мир, це ви зневажливо ставитесь до своєї армії?
Нет.
Цікаво.
Это не за мир, это просто, знаете, тут как бы чуть-чуть другое, тут уже Как у вас Зеленевский взял и сказал то, что никаких переговоров не будет с Россией, и запретил себе это еще.
Угу. І що?
Ну, когда еще, года два назад, наверное, взял и запретил. Вот как бы вот такое же вот примерно вот здесь.
Так а до чого тут зараз Зеленський, якщо ви війною прийшли в 2014 році?
То есть вы хотите сказать, что вы в 2014 году, с 2014 года по 2022 год убили там много тысяч, десятков мирных жителей, это все нормально, вам это все спустится с рук, что ли?
Саме цікаве, поки Росія не влізла до України, всі жили добре і мирно.
Ага.
Угу.
А то есть пока вы 10 лет.
От з 91-го року по 2014 рік всі жили добре. А от тільки як Росія влізла в 2014 році на територію України, в Криму, в Донецькій, в Луганській області, одразу щось почалося.
А вы заметьте, что Россия не влазила, а вы сами туда взяли и залезли.
А от взяла, от і влазила.
Ваши Тягнибоки, ваши Порошенки, ваш правый сектор, ваши нацики.
От брала і влазила. Брала і влазила.
Вы когда-нибудь
Брала і влазила на територію України. По-перше, по-друге, все, що відбувається в Україні, це все внутрішня справа України.
Митов
Здорово.
Привіт.
Как дела?
Дякуючи Збройним силам України, все добре.
Ты что, по-русски не умеешь говорить?
Вмію.
Ну давай по-русски.
Не хочу.
Ну мало ли что ты не хочешь. Придется.
Мало що ти хочеш.
А зачем мне твой украинский?
А навіщо мені твоя російська?
Самый общий язык, блядь.
Що?
Общий язык.
Та ти що? Знаю, я своє життя побував в Польщі, в Німеччині, Франції, в Нідерландах, в Бельгії, Туреччині, Єгипті,
Ну, и на каком языке?
Чехії, Словаччині.
И на каком?
І жодного разу мені не стало в нагоді знання російської мови.
И на каком языке?
А де ти побував?
А ты на каком общался там?
А де ти побував, мені дуже цікаво.
На английском, что ли, общался? Да ты же, блядь, два.
А де ти бував? Де ти куди виїжджав за межі своєї Самарської області?
Да при чем тут, куда я выезжал? Я дохуя куда.
Ну, мені дуже цікаво, з чого ти взяв, що прям дуже всі використовують російську мову. Де ти був?
Ну, поедешь в ту же Белоруссию, Казахстан, там,
Де ти був, крім республік бувшого Радянського Союзу?
везде, везде будет тебе русский язык.
Я тобі питання поставив, де ти був, крім республік Радянського Союзу?
По-другому.
Куди ти виїжджав?
Да везде выезжал.
Ну, де ти був?
Я что, сейчас тебя буду хвалиться, куда я ездил?
Ні, не треба хвалитися, просто назви ті країни, де ти був.
Как ребенок. Ты же не маленький ребенок этим хвалиться, правильно? Это дети только хвалятся. Я там был, я там.
Ну так назви, де ти, ти ж, певно ж, любиш подорожувати, де ти був? В країнах Західної Європи, в якій ти був?
Да при чем тут где я был? Я тебе говорю, я же не ребенок.
Що ти мені говориш? Я тобі питання поставив, де ти був? Де ти чув отой русский язик?
А какое это значение имеет к этой теме вообще?
Ну ти ж мені сказав, ти мені заявив, що прям русским говорять всьому світові.
Про язык, какое значение?
Я кажу, от я стільки країн проїхав, і от ніде воно мені не стало в нагоді.
А ты на каком разговаривал там?
В залежності, в якій країні я знаходився.
Нет, ну ты вот ездил, куда, говоришь, ездил, туда ездил, сюда ездил. Ты там на каком языке разговаривал?
Так. В Польщі, в Чехії, в Словаччині розмовляв українською.
И прям тебя понимали все.
Звісно, і я їх розумів.
Как ты их разумел, если они не знают твой язык?
Це славянська група мов. У нас дуже багато схожих між собою слів.
Ну, по-польски, может, схоже, а Чехословакия там.
І Чехословакії такої, я тобі відкрию страшну таємницю, такого нема. Є Чехія і Словаччина.
Ну и разговаривай с ними.
Та ж, звісно, і буду там.
Я
Там добрі, розумні люди, ні на кого не нападають, нікому не нав'язують свою мову.
же не чех и не словак.
Ні.
Зачем со мной на украинском разговаривать?
А ти знаєш англійську?
Я русский знаю, который ты знаешь.
Ну, бачиш, виявляється, цього недостатньо.
Который ты знаешь.
Ну і що, що я знаю?
Ну вот и разговаривай, а что ты?
Не хочу. Чого ти розматюкалося? Тебе хтось образив?
Да нет. Нет, нет, нормально.
Така мамина черешенька сидить, так зараз, зараз розплачеться, таке відчуття.
Я вообще не понимаю, что ты говоришь, что ты мне там несешь какую-то. Я не понимаю.
Та мені все одно, що ти мене не розумієш.
Вот то, что не разумеешь, говоришь, вот это я понимаю.
А.
Что ты говоришь мне, что я не понимаю. А остальное, что ты сказал, я вообще не
Ну, от сиділа би ти в своїй тій Самарській області, та не лізла би до України. То прилізло щось, нав'язує своє.
ну, просто хотел поболтать украинский.
Про що? От про що ти хотів просто поболтати з українцями?
Ну, просто как дела там, что как.
Як діла, я тобі скажу, що ваша держава сьогодні обстріляла Київ.
Попали в житловий будинок. Більше 10 людей загибло, з них діти є.
Есть знакомые, с которыми я служил в армии. Может, они попадутся, кто его знает.
Так от я тобі кажу, що ви сьогодні наробили в Києві. В житловий будинок влучили ракетою своєю.
Часов Яр — это чья земля?
Це територія України.
Донецкая и Луганская.
Це територія України.
А Донецк, Луганск
Це територія України.
это Россия.
Це територія України.
Но они не хотят быть Украиной.
Це територія України.
Ну, они не хотят быть Украиной.
Хто вони? Хто ти? От лапоть, сидячий в Самарській області, ви кажеш вони.
Нет, я не про себя говорю.
Що ти? Ні? Ти про себе говори. Саме так, ти говори саме про себе. Не треба про когось вони казати.
Донецкий, Луганский народ
Ви напали на Україну в 2014 році.
не хотят они с вами жить.
Ви напали на Україну у 2014 році.
Не напали,
Напали.
не нападали.
Напали ви.
Вы напали на Луганск, Донецк.
Ви напали у 2014 році на територію України і будете знищені.
Ну, не нападали. Я не понимаю, что ты говоришь.
Ну не розумієш, то пшов вон.
Здравствуйте.
Вітаю вас.
Витаю. А где витаю? Витаю в облаках. Как сказать хуй?
Ну, зверніться в бюро перекладів, хай вам перекладуть.
А, <laughs> а где оно, это бюро-то есть там?
Ну, я не знаю, де ви.
Адрес?
Ви в якому місті мешкаєте?
Я в каком месте? В Рязани.
Ну, в Рязані.
Это город, не место, город.
Ну,
Значит, огорожен.
можливо, є у вас там якісь бюро перекладів. Зверніться, хай перекладуть.
Да сейчас бюро перекладов в каждом телефоне у всех.
Тим більше, то чого ви мене запитуєте?
Не знаю. Первоисточника хочешь слышать, понимаете, бывают диалекты.
Запишіться на курси онлайн
Ну, на курсы чего?
української мови.
Ну, это ж мова, не язык. Зачем она мне нужна?
Ну, та правильно. Язик він в магазині продається там, хоч коров'ячий, хоч свинячий, хоч ще який.
Это да.
А це да.
Но язык, он переводится как народ. От старых летописей читаем. И все языцы. А вот мова, это именно вот молва от этого языцы. Не от этого языка или языка.
Та ви ж.
Поняли?
Воно що? Що робиться?
Все просто.
Да. Поэтому вот она мова-то есть только на Украине и Беларуси, больше нигде ее нет.
Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.
Дед поляк. У меня дед ветеран войны.
Так а для чого взагалі в чат-рулетку вийшли? Про що хотіли поговорити з українцями?
Да я про все. Почему украинцы? Тут много всяких людей. Что, только украинцы, что ли, одни? Они что-то в последнее время не разговаривают совсем-то, а так что-то ругаются сразу.
Ні, ну і...
И главное, вот главное что, вот смотрите, присущая всем украинцам черта. Какой-то начинает рассказывать рязанский сахар, причем это они утверждают, что они не у блогера это услышали, а как-то сами додумались. Все! <laughs> Одни и те же слова, все! Ну вот он сидит, говорит, нет, ты какой-то у тебя АКУ низкий, а у меня АКУ высокий, поэтому я с тобой не буду, говорит, с тобой <laughs> разговаривать. <laughs> Вы вот как-то вы сегодня самый спокойный
А що у вас якийсь особливий в Рязані цукор? Я кажу, у вас якийсь особливий цукор в Рязані?
за мой. Не знаю, я понятия не имею, про какой они цукор тут это.
Ні. А в якому році та була подія, да?
Без понятия, чего они рассказывают. Я пытался как-то в интернете найти, так и не нашел. Что за рязанский сахар? Не знаю.
Ні, не в курсі. А це не тоді в 90-х роках, коли там теракти у вас ФСБ проводило, ні?
Вся Украина мне рассказывает про этот рязанский сахар.
То не у вас було?
У нас тут не было никаких терактов. Какие теракты? У нас ни одного дома не взорвали.
Ну так правильно, що тоді, як його, скажімо так, громадяни побачили, вчасно підняли тривогу, приїхав той Патрушев і каже: ні-ні-ні, це не гексоген, це цукор. І звідти ти, по-моєму, пішло рязанський цукор.
Но у нас не было ни одного теракта, понимаете? Ни одного дома не взорвали. Ни в 90-х, ни в 2000-х не было такого.
Ну я ж кажу, а ну зараз раді цікавості, зараз в GPT запитаємо, що це таке. Рязанський цукор, прямо ж.
Но я запытывал, там я так ничего не нашел.
І що пишуть?
Я не нашел ничего, ничего не нашел такого.
Нічого.
Ну, может, плохо искал, не знаю.
Нічого не знайшов. Аж цікаво.
А вы, наверное, не знаете, потому что вы и сам, наверное, блогер, да? <laughs> Других не смотрите, поэтому и не знаете.
Зараз, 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 зараз прочитаємо.
Вот.
Да он вам нужен.
Ні, і вже відкрилось, чого ж, вже прочитаємо. Значить, це символ зловісної помилки спецслужби у вересні 99-го року. То, що я вам казав, у Рязані місцеві жителі помітили, як у підвал житлового будинку заносять кілька мішків по 60 кг, що потім виявилося з гексагеном, потужною вибухівкою. ФСБ заявило, що це військові навчання, а не реальна загроза. Мішки назвали рязанським цукром. Ну це ж да, це ж, по-моєму, у вас перед тим Волгодонське ж було, да, якийсь будинок взірвали, потім десь в Волгограді щось було взірвали там.
Я не знаю, где там Волгоград, Волгодонск,
Якраз от наприкінці 90-х років.
но в Рязани у нас, я вам говорю вот третий раз.
І потім ж почалося оця от друга чеченська війна з цього.
И у нас, кстати, вы уж извините, но у нас не будинки, а у нас дома. Будинок это у татар-монголов, а у нас дома. Дом. Или по-украински, вот у меня сосед говорит, он с Черниговской области, он говорит: Дим, Дим. У него собака такая, Бим, он его, Бим, ступай в Дим.
Мгм. Дуже добре. Так от, кажу, що це от дійсно було ж це от, я думаю, можливо, щось нове, щось свіженьке. За цей рязанський цукор, то я знав, звісно. Там навіть такий був великий документальний фільм, де то все йшло дослідження, таке журналістське розслідування йшло.
Но, а кто этот был журналист?
І треба подивитись, я зараз так же теж не пам'ятаю.
Откуда-нибудь из Германии?
Ні. А чи не Анна Політковська це була? От я не пам'ятаю зараз.
Но у нас бы не было ни одного взрыва вообще. Ни одного теракта не было.
Ну, в Рязані не було, я кажу, де там у вас? В Волгодонське був, по-моєму, в Волгограді був. Зараз можна ж підняти.
В Москве были, в Москве были. Вот я, например, сам
Можна ж підняти, що там цілий будинок завалився, рухнув.
не будинок, а дом. Мы в России живем.
Ні, будинок.
Мы же не в Турции с вами живем.
Так живи, живи собі на Росії, я ж ніц не маю проти.
А откуда вы знаете тюркский язык?
Ну, вивчив.
А как вы что-то его перемешали, славянский с тюркским?
Та ви що?
Это вы половину по-тюркски говорите.
Ну, нічого страшного. Трошки запрацює у вас мозок.
Ага.
Розрухаєте.
Это точно, да.
Та саме так.
Ну, а у вас-то были какие-то теракты там в те года, нет?
Поки Російська Федерація не влізла, ні, нічого не було.
Ну, у нас-то тоже не Российская Федерация была.
А хто?
Ну, вот я был, например, на этой рок-фестиваль «Крылья» такие в Москве. У меня где-то билет был оттуда. Последний раз, я не помню, какой год, не 2002. И там взорвали две вот этих в паранжах-то были, которые, как их называют, муджахеды или как. Одна у входа, другая у входа в метро взорвалась. Смертницы вот эти вот.
Ну, це ж до території Російської Федерації було. На території Російської Федерації було.
Да на территории тут много чего происходит. Тут территория 1/6 часть.
А от саме цікаве, що на Україні, поки от Росія не влізла, теж нічого не було від слова зовсім.
А на Украине там всегда своих граждан начали убивать, да и все.
Да ні, не давай вже не будеш зараз це переїжджати.
И пока Россия вот не влезла, там бы вообще ничего не прекратилось.
Ми зараз говоримо за оці от за акти, за ці. Да як? От якраз Росія влізла, і оце все почалось.
Вот как раз когда Россия вылезла из Украины, вот там и началось бардак.
Ні, вона ще от не вилізла, ще треба випіхувати оці от.
А при Советском Союзе там ничего не было.
Оці лапті треба випіхувати.
У нас все прекрасно жили.
Так а до чого тут Радянський Союз і Росія?
Ну вот.
Що ну от? До чого тут Радянський Союз і Росія?
Одно же государство было.
Ні, абсолютно.
Ну как-то нет.
Отак.
И все, и люди жили, и даже получше, чем...
Радянський Союз — це союз різних держав, 15 республік. А до чого тут Росія і Радянський Союз?
Не знаю, обычно нам украинцы вменяют, что мы там их как-то оккупировали.
Ну, не знаєте, то для чого то так? Звісно, була окупація. Більшовицька Росія.
<laughs>
Саме так. В 20-му році, да.
Ну так-то да.
В 1920 році.
Только половина генсеков были украинцы, да, но была оккупация.
От. Ні, не половина, тільки один.
Ну как один? Да два, три, наверное.
Та ні, тільки один.
Ну кто там? Кто?
Українець за походженням Брежнєв.
А после Брежнева кто был?
А після Брежнєва був Андропов.
А он еврей, да?
Я не знаю. А тобі що?
Он еврей.
Да, як ти думаєш, євреїв хіба в КДБ брали?
Не, ну а вы говорите, там, видите, там все были, кроме русских. Грузины были, евреи были, украинцы были, а русские кого-то оккупировали. <laughs> Что-то вообще как-то <laughs> в огороде лебеда, а в Киеве батька.
А Горбачов хто?
<laughs> А у Горбачева жена еврейка.
І що з того? І він автоматично теж став євреєм?
Да ничего, а он англичанин вообще.
А, він Горбачов англічанин, дуже цікаво.
Он куда уехал? А он куда уехал?
А Хрущов звідки?
Убежал куда? И Хрущев тоже еврей.
А, і Хрущов, а тебе якось євреї там щось ображають? Тебе якась неприязнь?
Не знаю. Не, вы просто, я же вам говорю, там все, видите, там были все, кроме русских.
Як куди повтікали?
В эти, генсеки.
А куди от втекли, наприклад, діти цього Піскова де зараз? Одна у Франції, друга в Сполучених Штатах. Жінка цього ж самого Піскова, громадянка Сполучених Штатів Америки.
Да ладно, нет уж их там никого. Песков, он с семьей не живет. Он Песков уж не живет с семьей сколько лет-то?
Донька Лаврова, міністра закордонних справ, громадянка Сполучених Штатів Америки, навіть не знає російської мови, говорить з великим акцентом дуже.
Ну, слушайте, ну нам-то с этого не хуже, понимаете?
Ну так а чого ти, от знаєш, то сказав Горбачов, що він кудись втік?
Хуже-то хуже и хуже на Украине с этого, понимаете?
Не треба, знаєш, отак от перекидати.
У нас-то от того, что они там где-то живут, нам от этого не хуже. Хуже Украине, понимаете?
Так а для чого ви згадали, що Горбачов втік?
Че Горбачев тик?
Ну, ви сказали, що Горбачов втік, бо він англічанин. Я вам кажу, що тоді виходить, Пєсков француз, Лавров американець, виходить, якщо таким, да?
А, ну а куда он? Как я, где?
І ти далі.
Он что, Лавров где живет?
Да. А ж донька Лаврова де живе?
Лавров где? Ну, в Москве живет.
Донька Лаврова ні, живе в Нью-Йорку.
І має американський паспорт.
Кто в нее? Нет там никого в нее. Но суть-то в чем, что нам от этого не хуже, вот понимаете?
Так в тому-то, я тобі скажу більше, що вона навіть не знає російської мови.
<laughs>
Уявляєш?
Как не знает, когда знает.
Отак не знає.
Да я это проверял, это вся Украина рассказывает вот это.
Да ні, вона не знає.
Мне стало интересно, я туда полез.
<laughs>
Это какая-то дочь там, а-ля-валя, там, он с ней не живет уже 40 лет.
Вона не знає. Цікаво, що син главного пропагандиста Соловйова живе в Лондоні, працює в гей-клубі, гей.
Главный пропагандист Соловьев, он есть еврей, понимаете?
От. Донька, чи ні, син цієї Матвієнка недавно вийшов заміж.
А евреи, они живут везде, у них весь мир их.
От. Так, там, слухай, вас там кого не візьми, всі на заход потікали.
А у Зеленского мама с папой живут в Израиле, да?
З вас тільки, зараз у вас тільки, ну от, ти один на Росії, певно, залишився. Ну, живуть батьки, ну і що, да ради Бога.
Где у вас живут? У Зеленского мама с папой где живут?
Ну, живуть та й живуть. В Кривому Розі живуть.
А где? А где?
В Кривому Розі.
Ага.
Угу.
А уж как лет 10 там не живут.
А документ можеш показати?
Они в Израиле живут.
Документик покажи, чи там хоча б фото їх з Ізраїля.
Да весь мир вообще знает, а вам все документ надо показывать.
Да, весь світ знає. Ні, мені не треба весь світ, ти мені заявляєш, ти мені і покажи.
А где? Слушайте, а можно я еще вопрос?
Що?
Можно один вопрос?
Ну, якщо щось розумне, то давай, якщо якесь дурацьке, то не треба.
А где вот эти Тягнибок? А где сейчас вот это, что пуля в лоб, так пуля в лоб. Вот они-то где все вот эти герои-то с Майдана?
Тягнибок воює.
Тягнибок, вот этот Ярош.
Тягнибок воює, знищує окупанта російського, так.
В Америке, что ли?
Ні. На сході України, там, де йдуть бойові дії.
А где же? Ага, да.
Да.
<laughs> А можете показать какую-нибудь статью там, где или что, или какой-нибудь там? У вас интернет под рукой, как он там?
Знаєш, весь світ знає, ти не знаєш. От потім пошукаєш.
<laughs> Да потому что я знаю, что он в Америке, я видел, я читал.
<laughs> Да ні, нічого ти не знаєш.
В Америке уж давно он оттуда свалил.
Ні, неправда.
Он уже капитал, он уже с девочками попивает на пляже.
Неправда. Не треба. Знаєш, оце от зараз.
На пляже виски попивает.
Слухай, от не опускайся до рівня рязанської базарної баби.
Бурбон. И Тягнибок, а Тягнибок, говорят, вообще на Польшу.
Я ще раз тобі кажу, не опускайся до рівня рязанської базарної баби.
А это только вам можно опускаться-то. Наговорил что. У Пескова там, у Лаврова там.
Так ти ж почав цю тему.
А где там, они все тут. А у Пескова сын на СВО, да?
Ти ж почав тему, тебе всі ж. Тебе всі навколо винні.
А у Пескова сын на СВО.
А, да.
Да?
З дондонами, да, там його там відчпокали, да?
Его как раз фотографии-то я видел.
<laughs> Да, там з дондоновцями він, да.
У Пескова не сын, а дочь.
Знущається над русскими мальчиками в трусиках там, да.
Да нет, ребята, это все понятно. Сказки
Та звісно, да, все зрозуміло.
это хорошая вещь, но Никому они там русские не нужны. Ты сейчас приедь там какую-то Америку или где вы там скажут, Буш там все арестуют и все скажут.
Тут от громадяни Росії в Україні не потрібні. Не потрібні.
Вот все эти, они нигде не потребны. Везде санкции ввели давным-давно.
Ти думаєш, ти зараз в одну калітку будеш говорити?
20, я сбился
Дивись. Дивись, дивись, Рязанська рожа, дивись, я тобі от просто зараз, я от тобі просто зараз виключу звук.
на 22-м пакете санкций. На всех там
Я твій монолог, от твоє от плакання на твою никчемну долю, я слухати не хочу. Ти от хочеш дуже поплакатись, пиши листа, вон там, Москва, Кремль, Путін, хай тебе слухать. Можеш за кимось собі знайти свого друга там, суботильника, з ним понапиватися. Питань нема. Мені це твоє абсолютно не цікаво, твоє дике життя на Рязані. Від слова зовсім. Ти мене почула?
20, 22 уже пакета санкций.
Все, ти мене не почула. І, значить, що я тобі кажу, знаєш, куди пішов русский военный корабль? От ти йдеш за курсом його. Все, пішов вон, якраз ще й завис. Шановне панство, скільки часу проіснує даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube 100% би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.